Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія Бречко, і ми з вами продовжимо підкорювати синтаксис української мови. Ми вже розглянули безсполучникові речення, між частинами яких ставиться кома, крапка з комою та двокрапка. Пригадаймо. Двокрапку ставимо між частинами безсполучникового складного речення. По-перше, коли друга частина виражає причину того, про що йдеться у першій. По-друге, коли друга частина доповнює зміст першої. По-третє, коли друга частина пояснює зміст першої. Кому ставимо між частинами безсполучникового складного речення, якщо в них перераховуються якісь факти, послідовні чи одночасні події. Якщо частини безсполучникового складного речення мало пов'язані між собою за змістом чи дуже поширені, або всередині їх є вже розділові знаки, то між ними ставиться крапка з комою. На цьому занятті звернімо увагу на безсполучникові складні речення, між частинами яких ставиться тире. Тире – дуже популярний розділовий знак в безсполучниково складних реченнях, адже вживається аж у 5 випадках. На цьому занятті ми розглянемо 3 з них. Запам'ятаймо, тире ставимо між частинами безсполучникового складного речення, коли частини протиставляються або зіставляються. Наприклад, я екстраверт, вона інтровертка. У такому реченні можемо поставити на місце тире сполучники «а», «але», «зате», «проте», «однак». Я екстраверт, а вона інтровертка. Також тире ставимо, коли друга частина містить порівняння зі змістом першої. Наприклад, мій друг сказав, відрізав. У таких реченнях замість тире можна поставити сполучник «мов» або «наче». Мій друг сказав, мов відрізав. Тире між частинами безсполучникового складного речення ставимо, якщо частини виражають різку зміну подій. Наприклад, почали дивитись фільм, раптово вимкнули інтернет. У таких реченнях замість тире можна підставити сполучник «і». Почали дивитись фільм і раптово вимкнули інтернет.
Попрактикуймось. Змініть речення так, щоб вони стали безсполучниковими складними. Ударив грім і миттєво пішов дощ. Приберемо сполучник «і». Ударив грім, миттєво пішов дощ. Частини виражають різку зміну подій, тому між ними ставимо тире. Наступне речення. Знаю, що все одно добро закохає зло. Приберемо сполучник «що». Знаю, все одно добро закохає зло. Друга частина доповнює зміст першої, тому між частинами ставимо двокрапку. Далі таке речення. У Києві йде дощ, а в Одесі світить сонце. Приберемо сполучник «а». У Києві йде дощ, в Одесі світить сонце. Частини протиставляються одна одній, тому між ними ставимо тире. Пригадаймо. Тире ставиться між частинами безсполучникового складного речення, коли, по-перше, частини протиставляються або зіставляються. По-друге, коли друга частина містить порівняння зі змістом першої. По-третє, якщо частини виражають різку зміну подій. На наступному занятті ознайомимось з іншими випадками вживання тире. Бажаю, щоб у вашому навчанні не було різких змін подій, нехай воно буде системним та послідовним. Обов'язково ознайомтесь з конспектом до уроку, а також виконайте додаткові завдання й тести. Зустрінемось!